Сьогодні вночі близько 2 години 30 хвилин на спецлінію поліції 102 надійшло повідомлення про те, що на подвір'я одного з ресторанів міста Вінниці невідомий зловмисник кинув предмет, що вибухнув.
А тоді, типу, як пікарда, о, і зразу тоді вже влучив, взрыв дав, і все.
Внаслідок вибуху ніхто з людей не постраждав, відвідувачів на цей момент в ресторані не було, були тільки працівники закладу, які знаходилися в приміщенні. Два працівника ресторану, які знаходилися на подвір'ї в момент вибуху, були обстежені лікарями, тілесних ушкоджень вони не отримали, госпіталізації не потребували.
Врачі приїжджали, дивилися там. І трошки тут отко. О. Швидка не забрала швидка, а вони тут зразу провірили і все.
За даним фактом поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296, це хуліганство, вчинене з допомогою вибухового предмету. Такий злочин карається до 7 років ув'язнення. На місці події були проведені першочергові слідчі дії, обстежено місце експертами-криміналістами, вибухотехніками. Наразі проводяться слідчі та оперативні заходи, направлені на встановлення та затримання підозрюваної особи.